В одній з котелень Луцька запустили подачу тепла в мережу о четвертій ранку, розповідає майстер Юрій Бушма. Каже, старт опалювального сезону відбувся без збоїв.
На даній котельні пройшла автоматизація, модернізація, поставили нам нове обладнання. Оператору не треба вже бігати, не треба заглядувати ні в які скельця, не дивитися за полум'ям. Все ми бачимо тут. Температуру води, яка подається на споживача, на даний момент сімдесят чотири градуса Цельсія.
Відповідає нормам це?
Так.
Говорить, на території є генератор, який будуть вмикати у випадку перебоїв з електропостачанням, та додаткова твердопаливна котельня.
В разі потреби ми можемо на нього перейти, його потужності в зимовий період вистачить для обігріву лікарні номер два і для забезпечення її гарячою водою в повному обсязі.
Каже, спочатку подача тепла йде в медичні та освітні заклади. Від завтра тепло з'являтиметься в багатоповерхівках. Зі слів майстра котельні, щоб система запрацювала на сто відсотків, потрібно до п'яти днів.
Сьогодні розпочинається сезон опалення в місті Луцьку. Впродовж трьох попередніх діб встановилась температура навколишнього середовища вісім і нижче градусів. Тому від сьогодні підприємство вводить в експлуатацію всі свої котельні. Наразі маємо сорок три котельні. Тарифи підприємства залишаються тими, які були встановлені в двадцять першому році до війни.
Лучанка Світлана Чайка каже, до зими готувалася.
Павербанк в мене завжди на поготові, завжди заряджений, так, звичайно. Ковдру купила хорошу, штани, кофти, <laughs> так, носки теплі. Звичайно, готувалися, як же ж, дітей, внуки підготавлювали.
Тепло сьогодні надійшло в Луцький ліцей номер вісімнадцять, розповідає директор.
У нас стало набагато тепліше. Температура у нас регулюється, у нас стоїть І Т П. Пункт, який в автоматичному режимі в нас регулює відповідно від температури на вулиці, регулює подачу тепла.
Каже, в ліцеї навчається тисяча двісті сімдесят сім учнів у дві зміни. Чи тепло у класах, запитали в учнів четвертого класу.
Тепло додавалось, відчувається, але і до цього було тепло.
Цього року Луцьктепло модернізувало сім котелень, на яких оновили одинадцять котлів і замінили двадцять два насоси, що дасть економію мільйон двісті тисяч кубометрів газу, розповів директор Іван Скорупський. Говорить, також замінили шість кілометрів аварійних мереж. З його слів, на все витратили двісті сорок один мільйон гривень. Вадим Панафідін, Петро Петієвський, Суспільне новини, Луцьк.